Бетон є одним з найпоширеніших та найважливіших будівельних матеріалів у сучасному світі. Від великих хмарочосів до мостів та доріг цей матеріал дотримується міцності та надійності. Однак за всією його популярністю ховається низка неймовірних фактів, які можуть здивувати навіть ветеранів будівельної галузі. Чи ви знали, що в Пекіні існує одна з найбільших бетонних споруд у світі, яка нагадує природні скелі? Це Пекінський національний акваріум, при проєктуванні якого інженери були вимушені створити гігантські бетонні панелі, які мімікрували під природні корали та гранітні скелі, що створило ілюзію підводного морського світу. Акваріум – це живий доказ того, наскільки бетон може бути варіативним та творчим матеріалом. На перший погляд може здатися, що бетон – це важкий матеріал, але в Парижі існує споруда, що спростовує це припущення. Палац Шайо виготовлений із легкого бетону, який складається з повітряних мікросфер, що робить будівлю легшою та ефективнішою. Одним із перших почали використовувати бетон давні мешканці Китаю. Велика китайська стіна частково створена з цього матеріалу. Початок її будівництва припадає на третє століття до нашої ери. Отже, бетон – це неймовірний матеріал, який поєднує міцність, стійкість та безмежну творчість. Він знаходить своє застосування в будівництві, дизайні та екології, надаючи нам можливість втілити навіть найбільш амбіційні ідеї. Vikar – ваш партнер будівництва.